Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні, я думаю, ви зрозуміли по тому, що я без макіяжа, що сьогодні буде макіяжне відео. Сьогодні буде огляд на серію Avon декоративної косметики, а саме на серію Luxe. Взагалі, коли я тільки задумала про цю серію знімати, вона не була ще такою дорогою, ця серія. Зараз ціни прям мега підскочили, тому я навіть не все, що хотіла, собі придбала, тому що ну, це дуже дорого для серії Avon. Тому ну, те, що придбала, те й буду тестувати, більш нічого не хочу докуповувати. Так, отже, будемо зараз робити з вами макіяж і потім поговоримо, обговоримо кожен продукт, які саме у мене враження склалися про ці засоби. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною. І ще що хотіла сказати, що відео трішки в мене почали виходити не так, як я планувала, саме через відключення світла. Зараз, я знаю, ну, всі, я думаю, знають, у всіх, я думаю, таке зараз є. Планові відключення і не зовсім планові. Тому вже ж, як виходить, так буду відзнімати, вже ж вибачайте. Так, ну і тепер давайте перейдемо до самого відео, до фарбування. Так, перший засіб – це ось такий тональний крем Кашемір серії Luxe, трішки засвічує. В принципі, мені сподобався цей тональний, але я не скажу, що він прям коштує ті гроші, які нам заявляє Avon. Так, буває цей крем по акціях, тоді так, можна взяти, але коли він йде по повній ціні, як, наприклад, зараз ця серія прям мега завишена ціна, тому, ну, якось так. Так, давайте будемо наносити. Тон більш-менш мені підходить.
Так, тональний я нанесла, вже вирішила вам тут не показувати все прям нанесення, тому що це, скоріш за все, нудно. Тому я нанесла. Як ви бачите, тон шкіри більш-менш вирівнявся. Це він не матуючий, бачите, є такий блиск. Ну, я б сказала, гарний природний блиск. В принципі, гарно розподіляється, у пори не забивається. В принципі, не скажу, що прям дуже щільне покриття. Ну, такі якісь дуже маленькі недосконалості перекриє, але якщо є якісь там прищики чи явно виражені постакне, то потрібно буде ще використовувати консилер. Так, <clears throat> далі. Ще хочу вам сказати, в цій серії була ось така сироватка для росту вій. Вона в мене вже закінчилась, тому що тут після відкриття лише 3 місяці можна користуватись. Ось так виглядає. Ну, я тут ставлю фрагментики. Зараз в каталогах її вже нема, тому так особливо вже нема сенсу розповідати, але якщо чесно, то ну, в мене такої особливої проблеми нема з випадінням вій. Чи, ну, в мене вони, в принципі, нормальні. Не побачила я якогось ефекту. Ну, було і було, але почало вже під кінець трішки підпікати вії, ну, повіка, тому я закінчила користуватись. Так, далі. Далі йде ось такий консилер. Він йде в стіку, він йде матуючий, тому, <clears throat> якщо, наприклад, наносити на якісь ділянки, де у вас був прищик, він вже почав підсихати, то може трішки підчеркувати якісь там, ну, суху шкіру, тому зверніть на це увагу.
Так, все, якісь там недосконалості, які потрібно було доперекрити, я перекрила. В принципі, непоганий консилер, але не скажу, що якесь прям мега-мега щільне покриття. В принципі, є і більш щільніші. Але все одно такий непоганий. Під цей тональний прям ідеально підлаштовується, тому якось так. Єдине, що, звичайно, ці пакування, вони дуже видно, як ти <laughs> користуєшся, вони заляпаються. Це такий маленький мінус. Так, далі. Зараз я, так як є в цій серії пудра, але вона занадто дорога. Я, якщо чесно, пожалкувала грошей, тому що, ну, я не вважаю, що Avon декоративка так, ну, коштує скільки грошей, ну, чесно. Тому я чекала, що, можливо, ця пудра буде на якійсь дуже гарній акції, але, ну, її не було, і тому я її не придбала. Тому зараз я запудрюся, зроблю контуринг рум'янами, хайлайтером, тому що цього всього нема в цій серії, і до вас повернусь. Трішки зробила контур обличчя такий нелегенький. І що в нас далі? Є ще в серії ось такі бальзами для губ, але вони йдуть відтіночні. В мене у відтінку Honey Tink. Зараз нафарбуємось. Вони йдуть, так, вони йдуть з кольором, але вони все одно такі напівпрозорі йдуть.
Так. Ось так виглядає на губах. Такий дуже легенький такий відтіночок. Дуже гарно зволожує губи. Ну, от реально, прям дуже гарно. Такий легенький такий блиск, таке наче сяйво на губах. Тому, в принципі, мені подобається, якщо ще вони на акціях, ці бальзами відтіночні, то можна брати. Так, далі. Далі давайте перейдемо до брів. Для брів був ось такий, він називається коректор для брів. Зараз вже в каталогах його немає. Був він у фокусі, і потім його вже і в фокусах нема, повністю вивели. Взагалі, непоганий засіб, особливо в кого, наприклад, не вистачає в якихось місцях брів волосинок, то цей коректор, він містить, помимо цього гелю з відтіночком, ще й такі начебто волосинки. Тому, в принципі, такий непоганий засіб. Щодо фіксації, то я прям не скажу, що тут мега якась гарна фіксація, але така легенька. Але якщо ви полюбляєте більш натуральні природні брови, лише хочете їх трішки вкласти, я повторюсь, можливо, там в якихось місцях не вистачає волосинок, їх би туди додати, і зовсім трішечки відтіночку, то ось це прям ідеальний засіб для цього. Ось так виглядає брова. Природньо, але трішечки з'явилася і форма.
Так, ось так виглядають брови після оформлення. Повторюсь, що дуже природньо, лише трішечки придалась форма, трішечки відтіночок, зовсім трошечки. І на початку брові трішки так додалось волосинок, тому що там в мене постійна проблема. Тому, якщо чесно, шкода, що цей засіб прибрали, я б собі ще повторила б його. Так, і далі в нас йде туш для вій. Ось така. Я знаю, що дуже багато є шанувальників цієї туші, але я не входжу в їх число, я не люблю таких щіточок. Це зовсім не моє. Вона така пухка, такої ще форми. Ні, я більш люблю силіконові щіточки. Так, ось так виглядає профарбовані вії і не профарбовані. Ну так, звичайно, є різниця. Це один шар, але все одно, ну, от, не подобається мені. І ще майже відразу в мене зламався ось цей дозатор, і зараз ось дуже воно замазується і не знімається надлишок із щіточки, тому це також мені не зовсім сподобалось. Так, зараз профарбую друге око і до вас повернусь. Так, ось так профарбовані вії. В принципі, виглядає це непогано, але мені некомфортно взагалі саме користуватися. Оця щіточка, оце що дозатор зламався. Ну, якось так. Так, і останній продукт це ось така помада, також в такому самому оформленні, як і ось оцей бальзам відтіночний. Так, значить, Rose Silk відтінок, також такий неяскравий. Зараз давайте приберемо.
Бальзам і нафарбуємось помадою. Так. Ось так виглядає цей колір. Вона прям дуже така сяюча на губах, що придає, мені здається, навіть трішки об'єму. Ну, прям мені дуже подобається, як це виглядає. Помада класна, вона дуже комфортна, вона також зволожуюча. Тому також, якщо по якихось акціях, то, звичайно, я також можу її радити. Так, отже, це всі засоби. І зараз розповім вам як висновок про кожен засіб. Так, отже, бачите, в мене сьогодні такий прям мега об'єм на волоссі. Це я спала з заплетеною косичкою, і ось такий в мене об'єм вийшов. Давайте по черзі. По-перше, іще раз повторюю, що ось така сироватка для росту вій вже немає в каталогах, ніде, ні в фокусі, ні на розпродажах, вже ніде її не бачила, тому особливо нема сенсу розповідати, але я б її не повторила, вона, ну, мені начебто ніякої дії нема. Далі, ось такий коректор для брів, гарний засіб, мені він реально сподобався для повсякденних таких образів, прям ідеально мені зайшов. Шкода, що вивели його, його немає також ні у фокусі, ні на розпродажах, ніде нема. І це реально шкода, тому що засіб класний, насправді. Він придає трішки відтіночку, можна трішки там зачесати, придати якусь форму і додає волосячка там, де його не вистачає.
Так, далі. Далі ось такий тональний засіб Кашемір. Він у нас йде з SPF 15. Я зараз вам буду показувати ціну в каталозі на ці засоби. Повторююсь, що інколи, коли по акціях, то можна придбати. Як от зараз я знімаю в травні це відео і показую в травневому каталозі, якраз на серію Люкс є акція. Тому дивіться, ось де ось цей тональний засіб, і ціна 259 гривень. Це не дуже непогана ціна на цей тональний, тому якраз хто хотів би спробувати, то в травні прям дуже гарна ціна. Можете придивитись, можете придбати, тому що насправді тональний <clears throat> непоганий, він дуже гарно лягає на обличчя, не западає в пори, дуже легко розподіляється. Так, він не матуючий, він придає таке <clears throat> природнє сяйво обличчю, але це робить таке обличчя начебто більш свіжим, таким відпочившим. Тон вирівнює, щільність не дуже висока, якісь такі недоліки, якісь прищики, постакне він вам не повністю перекриє, але якщо у вас таких проблем нема, то взагалі ідеально, якщо є, то просто ще консилером можна перекрити і буде ідеально. Тому, в принципі, я можу його рекомендувати, мені, в принципі, сподобався. Так, далі. Далі ось такий консилер. Як він в каталозі називається, маскуючий олівець. Ось де він йде, ось цей олівець, 189 гривень. Зараз по акції. Взагалі непоганий олівчик. Він йде з таким начебто матуючим ефектом. Щільність доволі непогана, але не скажу, що прям мега щільний. Розподіляється гарно, під цей тональний він прям ідеально підходить, підлаштовується, його, ну, не видно, він не виділяється. Тому також, в принципі, можу рекомендувати, якщо по акції, якщо ви полюбляєте саме у вигляді ось таких олівчиків, ось ці консилери, то також можете спробувати.
Так, далі туш. Туш мені не сподобалась. Вона зараз в каталозі, це в нас об'ємна туш для вій. Ось де вона йде, 259 гривень. Ну, не знаю, в мене є туші, які йдуть бюджетніше, ціна бюджетніша, і вони мені прям набагато більше подобаються, тому цю туш повторювати я не буду, мені не сподобалось. Особливо це, що майже відразу зламався ось цей дозатор, і тепер це все замазується, це все дуже негарно, продукту дуже багато на щіточки дістається, тому ні. Цю я повторювати не буду і також не буду радити. Так, вона непогано профарбовує, але все одно трішки не той ефект, якого я хочу на своїх віях. Так, далі. Далі ось такий у нас бальзам відтінковий. Так, він у нас називається зволожувальний бальзам для губ «Ніжність шовку». Ось де він іде в нас, він представлений в трьох відтіночках. Розкішний нюд, вишуканий рожевий та досконалий медовий. Це досконалий медовий якраз в мене 189 гривень. Мені подобається, він прям дуже гарно зволожує. Відтіночок такий прям дуже природній, такий нюд, якраз на повсякдення, хто не хоче чогось яскравого на губах, то прям класно. Тому, в принципі, я можу вам радити. Тут об'єм, так, об'єм 3,6 грами, на довгенько вистачить, тому також можу радити. Так, і останнє, це в нас помада для губ в такому самому пакуванні йде. Так, ага, ось де. Ось ця помада, ось де скільки відтіночків різних, і ціна 189 гривень також. Зволожувальна губна помада. В мене відтіночок Rose Silk, це в нас рожевий сатин, я так розумію.
Так, ціна 189 дуже гарна для цієї помади, так як має також такі не прям, вона не дуже пігментована. Є відтіночок, але все одно він такий більш натурально виглядає. Губи такі сяючі, мені здається, що навіть об'єму придає. І прям мега, губи такі мега зволожені. Тому також сподобалось мені, буду однозначно користуватися і, можливо, навіть колись повторю собі ще відтіночок багряний аметист. Ось де він такий темненький, можливо, собі навіть придбаю якось ще. Тому можу радити. І ще з продуктів, які я не купувала, це ось такий доглядаючий бальзам. Він просто йде без відтінка, без нічого. Ну, не знаю, просто для бальзаму 239 гривень, ну, я рахую, це дуже дорого. В мене є більш бюджетні бальзами, які мені повністю мене влаштовують, тому вже не вирішила не купувати. Потім ще є ось така помада в такому оформленні. Вона також 239 коштує, ось відтіночки. Ну, також вже вирішила не набрати собі там дуже багато помад, і так в мене їх велика колекція, потрібно користуватись. Вирішила, що мені однієї ось такої вистачить для огляду. Ось де ось пудра оця компактна, що я казала, в двох відтіночках. Ну, 409 гривень, і це вона зараз по акції. А взагалі вона іще набагато дорожче йде. О, ну, ні, не думаю, що в Avon пудра так повинна так багато коштувати. Тому пожаліла грошей. І ще тональний крем іще в цій серії є ось такий, в такому скляному флакончику. Це з SPF 20, 349 гривень. Ну, в принципі, можна було б спробувати, але також в мене тональних вже назбиралось в колекції, потрібно їх використовувати, тому вибрала один ось такий собі тональний, ну, а другий вже, ну, можливо, колись і спробую, але також не захотіла набирати, особливо ціна, не скажу, що прям як для Avon, що це прям бюджет, тому, ну, Люкс серія називається, що ви хочете. Тому ось такий у мене був огляд на цю серію. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, що ні. Буде дуже цікаво дізнатися, співпадають у нас з вами враження від цих продуктів чи ні. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на мій канал, натискати дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І хочу ще раз подякувати всім моїм підписникам і всім, хто проявляє якусь активність на моєму каналі. Це допомагає просуватися мені, збільшувати свою аудиторію, тому дуже вам вдячна. І побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!